Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
Доброго всім вам дня, хто тут зібрався нині.
Доброго дня великій садківській родині!
Ми раді розказати про славне наше свято.
Сьогодні вишиванку ми будемо прославляти.
Хай цвітуть і мальви, і калина, хай багата буде Україна, хай співають птахи на світанку, хай вдягають люди вишиванки.
Соняхи й волошки на плахті у мамусі, в чорнобривцях хай буде сукня у бабусі, в вишиванках тато й синочок, здорові, як дубочки, маківки розквітнуть в доні на сорочці.
Хай цвітуть щасливо українські квіти, хай живуть щасливо в Україні діти.
Що ж, дорослі малята, рух свій будем починати. Покажемо усім уміння своє і пройдемо всім садочком вишиваним дефіле.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні.
Ми вдягли сьогодні вишиванки, символи єдності і доброти. І не для чиєїсь забаганки, а для себе це зробили ми. Сьогодні не лише наша усмішка, а вся Україна відзначає свято вишиванки, щоб всім, всьому світу показати красу українського народного одягу. А ви помітили, що в вишиванці всі усміхнені, піднесені, бо душа тоді молиться і співає. Хрестик до хрестика пісня звучить, пісня України славетна, піднесена. В пісні звучить незабутній мотив, в пісні звучить молитва, дух вишиванки вібрав синьову, стигле колосся і кетяг калини, дорогу життєву пряму і святу. Молимось разом за долю країни.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Заспіваймо разом, заспіваймо щиро, щоб у нашім домі жило щастя з миром.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.
Як у нас на Україні, квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Сьогодні усмішка зібрала діток, щоб разом сплели ми веселий вінок. Ми стрічки купили і квіти зростили, і квітку до квітки, і стрічку до стрічки віночок сплели. І кожна його стрічка розповідає про красу української кольорової вишивки. Ось червона стрічечка. Це тепло долоні, що стелила рясно хрестики червоні. Це зелена стрічечка, це стежина доля, це зелена стежечка зеленого поля. Жовта нам розкаже про величність сонця і про літню нивку, про рясне колосся. Синенька розкаже, тихо прошепоче про волошку квіточку, про ласкаві очі. Фіолетова стрічка, нічка загадкова і тихенька, ніжна пісня колискова, помаранчеве багатство, багатство осіннього поля. Ну а біла, а біла безхмарна, щоб була щасливою доля.
Ой, піду я собі плаєм аж на горуньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, Ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.
Молодці!
Тож продовжуємо свято. І в дарунок цій весні зараз будемо танцювати в українському вбранні, у святковій вишиванці і у вихорі стрічок всім садочком затанцюєм український гопачок.
Який таночок танцювали? Ну, хай лунає музика троїста, бо це зовсім не балет. Всім садочком ми утнемо український карапет. А зараз побуваємо в Карпатах і вивчимо рухи танцю, які називаються аркан. Ти мусиш знати, що таке аркан. Хоч раз в житті повинен ти відчути, як сплетені у мужній танці руки. На полотні біленькому вишиємо рівненько голосну сопілку і вишневу гілку, ягідки калини, Маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваєм долечку, вийся швидко, вийся рясно. Доля буде добра, доля буде красна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.